Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео, коли у вас буде хороша, достойна грошова робота. Тема, яка цікавить всіх, як більше заробляти, що для цього потрібно. Карти вам допоможуть знайти відповідь на це питання. В нас сьогодні з вами буде чотири варіанти. Налаштовуйтесь і розпочинаємо. Що вам потрібно для того, щоб знайти хорошу грошову роботу? Варіант перший, варіант другий, варіант третій і варіант четвертий. Налаштовуйтесь, можна поставити на паузу відео, щоб сконцентруватися і вибрати варіант. Давайте розпочнемо з першого варіанту. Що вам потрібно? Темнота. Вона говорить про те, що ви зараз, вочевидь, взагалі не розумієте, як вам більше заробляти. Тобто це може бути питання, коли немає стабільної роботи вже довгий час. Це може бути питання, що ваша професія вже не актуальна і потрібно шукати нові шляхи. Але куди йти, де себе знайти, цього ви поки що не знаєте. Це ніби як от ким я хочу стати, коли виросту. Окрім того, це ще буде момент, коли ви багато чого пробували, але воно у вас не складалося. Там, сьогодні ви блогер, завтра ви стоматолог, післязавтра ви актриса. А, тобто це коли повністю ми ніби закриті, вас можуть не бачити на співбесіді, в якому сенсі? Тобто ви не запам'ятовуєтеся, вам, ми вам передзвонимо. Та? Така ситуація, коли ви ніби в темноті, вас не бачать, вас не видно. І ви для себе самі також не можете розібратися, в якій же стороні ваші гроші. Що ж, давайте ми з вами дамо відповідь на це питання. Коли буде хороша грошова робота? Так, цікаво. У вас тут відкриваються нові перспективи з партнерством. Тобто не самому розпочинати, а з кимось, шукати людей по ваших інтересах. Можливо, колишні колеги з роботи, ваші друзі, навіть ваша кохана людина, ваш романтичний партнер вам може дати якусь ідею, може вам допомогти на старті, підтримати вас. Також, в принципі, добре тут об'єднуватися з кимось.
Дуже швидко потім підуть у вас справи вверх. Якщо ви самі, вам складно. Давайте подивимось, яку сферу вам треба направити свою увагу. До речі, може, у вас гарно виходить людей поєднувати. Це і сваха, це і за це платять, між іншим, зводити людей. Це і ейч ар, те, що називалось раніше відділом кадрів, тобто підбирати людей кудись. Все, що стосується спілкування з людьми і бачити їхні хороші і погані сторони, прямо чітко. Це у вас може добре виходити саме по собі. Об'єднувати людей в колективи. Ми зараз з вами прояснимо, в якій же сфері у вас будуть гроші. Ось. Так, лідерство. Лідерство, тобто бути лідером, бути менеджером, бути керівником, працювати інтелектуально – це все, що в нас, наприклад, юристи, якщо у вас є освіта, ні, можете йти отримувати додаткову освіту. Юристи, адвокати, нотаріуси, секретарі, копірайтери, дизайн навіть, тобто, ну, все, що пов'язано у вас з інтелектуальною вашою працею. І також це, власне, підбирати кандидатів, тобто бути лідером, бачити зверху процеси і їх організовувати. Шестірка чаш, ви вже з чимось таким колись займались. Тобто у вашому минулому ви вже таке пробували, або були у вас ідеї, куди себе направити. Нагадайте собі, можливо, ви дійсно в дитинстві хотіли стати там письменником, працювати в видавництві, організовувати процес видавництва книжок, як приклад. Направте свої ідеї туди, ось, і можете досить таки гарно на цьому заробляти. Вам треба стати помітними, вам треба, щоб вас помічали. Якщо у вас є проблеми, ви знаєте, бувають природжені лідери, насправді, але їм складно тримати дистанцію, їм складно виступати на публіці. Тобто в людей реально є задатки, але не вистачає навиків. Можливо, це питання вашого ораторського мистецтва. Можливо, це питання впевненості в собі. Над цим треба попрацювати. Вам треба себе показувати. Треба, щоб ви були, як то кажуть, в кожній бочці затичка. Та? Тобто не чекайте, поки хтось вас відкриє, ваш прекрасний талант. Вас можуть підштовхнути до того, але ви далі повинні заявити про себе.
Давайте розглянемо варіант номер два. Голод. Тут, знаєте, який це голод? Голод реалізації, коли хочеться себе реалізувати, а ви, можливо, працювали або вже й зараз працюєте на тій вакансії, яка не дає вам повністю розкритись. І вам прям не вистачає, от не вистачає відчуття, що ви реалізуєтесь. Або робота наскільки не ваша, що ви аж от вовком вить хочеться від неї. Давайте ми подивимося, як знайти грошову роботу для другого варіанту. Що потрібно? Так. Вам тут не вистачає якихось навиків. Зокрема, теж не вистачає певних навиків, знань навіть так, знань. Треба додаткові якісь курси пройти, треба підвищити кваліфікацію, якщо ви хочете розвиватися в своїй ніші. Складно, дивіться, якщо ви людина творча сама по собі, неважливо, чим ви займаєтесь, хоч ви на заводі працюєте. Якщо ви людина творча, а вам доводиться бути в королі Пентаклів. Король Пентаклів – це хто? Це дуже такий приземлений, матеріалістичний, дуже простий чоловік, да, от персонаж. Тобто вам доводиться себе видавати за того, ким ви не є. Або, скажімо так, грати роль. Вам тут потрібно, щоб ви могли підвищити трошечки свій, свою пропозицію. Та? От що ви пропонуєте роботодавцю, тут треба додаткових знань, тут треба презентувати свої інтелектуальні здібності. Ну і тут не фізична робота, однозначно. Не фізична робота, яка вимагає від вас прям великої фізичної активності. Також це робота в колективі. Робота в колективі для вас піде в плюс. Давайте ж подивимося, в яку сферу, в яку нішу потрібно акцентувати увагу для другого варіанту.
Так. Так. Стабільність. Стабільність. В чому у нас стабільність? Це е, будівництво, це дизайн, це ремонти, це те, що робиться надовго, те, що працює довго, е, те, що йде, те, що покращує комфорт е, і життя людям, щоденне життя. Це от надавати послуги, які на щоденному а, рівні покращують добробут інших людей. Тобто це такі послуги, без яких люди обійтися не можуть. Навіть якщо вам здається, от я сюди, до речі, привношу б'юті-сферу, дівчата й хлопці. На, в нинішній період, в двадцять першому столітті, що б не ставалося, але жінка, а він в деяких країнах навіть чоловік, хочуть бути красивими, доглянутими завжди. Якщо ви задумувались про б'юті-сферу, да, це ваше, тобто це надання таких послуг, які є надовго. Наприклад, ну, нам, манікюр, та? Надовго, <laughs> на місяць хоча б, перманентний макіяж, який взагалі зараз дуже-дуже популярний. Це один просто з варіантів, які я вам даю для того, щоб ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Тобто це не коли ми швиденько отримали якусь послугу і забули про неї. Ні, це коли ми робимо щось надовго. Ну, наприклад, ви вмієте гарно підбирати там різні речі в інтер'єрі, та, підбирати, робити цей дизайн інтер'єру. Є люди, які навіть готові платити за те, що будете їм декорувати, власне, да? Квартиру, будинок. Якщо у вас це прекрасно виходить, чому б і ні? Треба спробувати. Там, де ви себе реалізуєте, але, зокрема, будете і корисні людям навколо вас. Тобто це не просто якась інтелектуальна робота. На відміну від першого варіанту, там, де там книжки пишемо чи редактуємо, як, <laughs> як приклад. Ні. Це більш а, в матерію йдемо. Але, зокрема, вам все рівно для цього потрібні якісь курси або потрібно трошечки більше знань. Ось. Розглядаємо варіант номер три. Ой, цікаво, як у вас. Ви тут, <laughs> у вас варіант, або ви не вмієте відстоювати свої кордони, а, і ви погоджуєтесь на що-небудь, просто там працювати е, Працювати за трьох, а зарплата за одного. Коли вам там не виплачують щось, не доплачують, а ви мовчите. Тобто це може бути варіант, коли ви занадто свої кордони не відстоюєте, або навпаки, коли ваші кордони, скажімо так, тісняться з іншими. Тобто вам важко працювати в колективі і вам треба працювати самому на себе. Ну, ми зараз з вами прояснимо конкретніше. Це таки вас багато. Третій варіант загадує багато людей. Нам треба конкретика. В чому ваша грошова професія? Грошова робота. Не бійтеся змінювати професію. Зараз вже не треба раз і назавжди. Зараз вже можна міняти своє життя кожні десять років, підлаштовуючись під хід історії. В чому ваша грошова професія? В чому ваша грошова робота? Ой, цікаво. Тут робота в сфері а, творчості, мистецтва, в сфері, коли ви даруєте іншим людям хороший настрій. Це в нас, як правильно називається, розважальна індустрія. Наприклад, у вас ви вирішили вести там веселий блог з різними скетчами, жартами, чимось смішним. Це розважальна індустрія. Це не лише, наприклад, там ведучий десь на весіллі або організатор свят. Це і трошки більш digital, <laughs> хочеться мені сказати, робота. Та? Чому би ні? Люди на цьому заробляють. І на цьому, до речі, от коли ви даруєте іншим людям хороший настрій, даєте їм відчуття тепла, дружби, можливо, до речі, працюєте теж в колективі, але в тому дуже маленькому, там, де вам комфортно. Тобто це не про якісь величезні, величезні виробництва, підприємства чи ще щось. Ні, це якийсь маленький колектив може бути, там, де ви всіх знаєте, або ви з цими людьми працюєте час від часу, робите якісь колаборації. Тобто, щоб вам все-таки було е, комфортно. Тобто тут конкретно від вас дарувати людям позитив, радість, відчуття компанії, дружби. В чому ваша грошова робота? Ну ось, шут, робота з дітьми, до речі. А, Тут навіть, я б сказала, не стільки в питаннях весіль. Хто в нас має медичну освіту, дівчата, професія доули, підтримка в пологах, в складних таких фізичних ситуаціях, реабілітолог. Тобто це от протягнути руку підтримки людині, якій складно, якій важко фізично. Масажист. Ви, хто ходить на масаж, в кого болить спина, всі знають, яке це щастя, коли тобі там всі м'язи назад вправили правильно. Тобто у вас тут величезна така, ну прямо от сфера <laughs> діяльності, яка вся позначена тим, що ви даруєте радість, легкість, щастя, в когось може бути няня, наприклад. Подарувати батькам можливість побути там вдвох, поки ви з дитинкою займаєтеся. Тут, куди вже ваша душа вас покличе, але ваша грошова робота саме в цих сферах. Що ж, останній наш четвертий варіант. Що у вас тут? Угу. Цікавий тут аркан. Тут про те, що якщо не поливати сад, він зав'яне. У вас уже є якісь навики, у вас уже є, можливо, ця грошова професія, але ви в ній або не розвиваєтесь, або ви в ній застрягли ще взагалі в далекому мезозої, в далекому минулому. І не йдете в ногу з майбутнім. Не використовуєте, наприклад, штучний інтелект, щоб собі роботу зробити легшою, приємнішою, встигати більше. Тобто це вже у вас є, але вам треба його ну, от удобрювати, да, як якусь рослинку. Що ж, давайте подивимось. Ви на правильному шляху? У вас уже є ваша грошова професія? Так. Хтось хоче вийти працювати з, е, з офісу, вийти, перейти в онлайн-роботу, але боїться, чи це вийде все, чи м, якось є у вас якісь оці внутрішні обмеження, що ви не розумієте, можливо, до кінця, як це зробити, в залежності від вашої вакансії, роботи. І це може вас обмежувати. От що я не знаю, а чи вийде в мене, а що мені робити, а що... Особливо, якщо ви не дружите з технікою.
А, з, там, ноутбуки, інтернет, оці от всі моменти, мікрофони <laughs> якісь. Тобто, якщо ви не дружите з технікою, вам може бути складно. Тому розвивайтеся в цьому плані. Розвивайтеся, є багато безкоштовних курсів, які можна пройти, щоб покращити свою, те, що раніше називалось комп'ютерною грамотністю, зараз є курси по штучному інтелекту, все, що вам потрібно, ви можете робити з дому. Тобто тут ніби вам не вистачає якоїсь впевненості в собі. Ще це може бути, хто займається там, дизайнами інтер'єру, займався, будівництво, дизайн інтер'єру, все, що пов'язано з домом, не знаю, електрика, проводка. Ну, це такі важливі професії зараз. Ви не уявляєте. Ну, це мене не тільки жінки дивляться, але й чоловіки, а є жінки-електрики. Тобто все, що пов'язано з домом, з комфортом, теж сюди вам. Ось. Вам треба якось в себе повірити. У вас вже є ці знання, у вас вже є якась класна грошова професія, але ви не розвиваєте її, ви в себе не вкладаєте. Ось, ну тому і заробіток невеликий. Вам сюди можна йти в онлайн, четвертий варіант, можна. З себе треба вкладати, це важливо, бо е, ваші знання завжди залишаться з вами. Чим більше у вас їх, тим легше вам пристосуватися до всіх змін, які відбуваються в світі. Коли ви вмієте і за комп'ютером, <laughs> і коли ви вмієте щось робити руками, наприклад, чим більше знань вас, вам тут, тим краще. Що ж, надіюсь, це відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, чи відіграється, чи відіграється вам, відкликається якийсь з цих варіантів, і чи хотіли б ви більше відео на таку тему. Все, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.